Безпека харків'ян, закриття неба над містом – серед іншого, цьому питанню наразі приділяється першочергова увага. Говорили про це і під час зустрічі харківського міського голови Ігоря Терехова з повноважним послом Франції.
C'était un concert à la Philharmonie de Kiev qui a été retransmis.
Мер Харкова наголосив про важливість і потрібність тієї допомоги для Харкова, яку здійснює Франція.
Бачили прозорість і доброчесність, яка є сьогодні.
Стосується це і гуманітарних грузів, і генераторів, і військової підтримки.
Entreprise très innovante, la station F par exemple.
Ну і дійсно, та військова допомога, яку ми отримуємо від вас, як держава, для нас дуже важлива. І остання угода, яку підписав наш президент з вашим президентом, що стосується безпеки, так, гарантій безпеки, для нас це дуже важливо сьогодні. Так, дійсно, Харків – це фортеця. Ми розташовані недалече від кордону з Російською Федерацією. І сьогодні для нас дуже важливим є питання закриття неба над Харковом. Це сучасна система протиповітряної оборони, сучасна система, яка б унеможливила тому, щоб залітали до нас дрони, шахеди. Тому дійсно ми потребуємо цієї допомоги. Це сьогодні головне завдання для нас.
Merci d'avoir mentionné l'accord de sécurité qui a été signé par les deux présidents Zelensky et Macron à Paris le 16 février.
Дякую, що згадали про цей договір, який підписали 16 лютого наші президенти. Я мав нагоду бути особисто присутнім на цій події, яка має, на мій погляд, важливе значення для наших країн, адже дає цю довгострокову рамку для розвитку співробітництва в цій царині, яка є надзвичайно важливою для вас і для нас.
J'avais la chance d'être là. Je crois que c'était un moment important pour nos deux pays parce que ça permet de donner un cadre à la coopération militaire. Alors, juste après, il y a eu la mauvaise nouvelle de la chute d'Avdiivka.
Посол Франції зауважив, розуміє, що, на жаль, воєнної допомоги, яка надається міжнародними партнерами, наразі Україні недостатньо для здійснення успішної оборони країни та закриття неба.
Et donc, pour envoyer un signal politique fort aux Russes, pour être clair, avec l'accord du président Zelensky, le président de la République organise aujourd'hui à Paris une importante réunion où il y aura 21 chefs d'État et de gouvernement de pays amis et alliés de l'Ukraine, justement pour travailler ensemble à
Сьогодні, за узгодженням з президентом Зеленським, президент Макрон збирає спеціальну нараду, в якій візьмуть участь 21 очільник держав-союзників України, щоб спільно обговорити, яким чином посилити цю підтримку і водночас надіслати чіткий меседж нашим ворогам Російській Федерації про те, що підтримка ця міцнішає і надалі буде тільки зростати.
quel message nous
Говорили також про майбутню відбудову Харкова, про перспективи співпраці в сфері економіки і культури. Запропонували французи і свою безпосередню участь та допомогу щодо будівництва укриттів у школах Харкова. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.